Гостем цього ошатного будинку у Черкасах свого часу був Тарас Шевченко. У цій будівлі, вважають історики, під час арешту під наглядом поліції перебував український геній. Було це далеко 1859 року. Родина Цибульських, добре знана серед місцевих жителів, робила все можливе, щоб визволити поета з-під варти. 5 тяжких днів Тарас Шевченко провів саме у Черкасах.
Цибульський раз за 500 рублів і золотий годинник викупили на певний час Шевченка. Тобто він провів не в в'язниці, а в цьому будинку з 18 по 22 липня 59 року.
Будинок Цибульських, а нині музей Кобзаря, був одним із перших висотних будинків обласного центру. На початку ХХ століття будівля була реконструйована і частково змінила свій зовнішній вигляд. Нині вона розміщена в історичному центрі Черкас, на розі сучасних вулиць Хрещатик і Байди Вишневецького.
Належала вона купцям Цибульським. Як свідчать архівні документи, то один із Цибульських, саме Степан Цибульський, був гласним Черкаської міської думи ще у 1822 році.
Вихідці з дворянського роду Цибульські тривалий час товаришували з Кобзарем. У Черкасах їх знали передусім завдяки торгівельним зв'язкам та меценатству.
Батько Андрія і Юхима Цибульських, Антін Іванович Цибульський, був відомим купцем в місті Черкаси. Сама родина займалася торгівлею колоніальним товарів, які доставлялися в маєтки таких відомих осіб, як Бобринські, Лопухіни.
Про музей Кобзаря, а тим паче про будинок Цибульських, черкасці знають небагато.
Про будинок Цибульських взагалі-то ні.
Ні, теж не чула.
Про музей знаю, а про будинок Цибульська ні.
І не чули.
І не чули.
Тим часом згадана будівля залишається архітектурною та культурною пам'яткою Черкас. Вона продовжує вбирати цілий пласт суспільного досвіду, відчуває менталітет та характер черкасців, а через тривалий шлях історичних перетворень її по праву можна назвати чи не найцікавішою спорудою для сучасників.
Другий, третій поверх було віддано під приміщення Санкт-Петербурзького банку, а перший поверх віддали під магазин. Зокрема, був мануфактурний магазин, потім зброярня і перукарня.
Нині тут розташований музей Кобзаря. Його часто називають єдиним у світі музеєм однієї книги. Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.